Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
А просто зараз у боротьбу у дванадцятому сезоні «Голос України» у суперфіналі вступає команда Потапа.
За Карину Столабу тисніть код нуль п'ять на короткий номер сім п'ять сім шість. За Василя Палюха надсилайте нуль шість. За Павла Нажигу код нуль сім на короткий номер сім п'ять сім шість і Михайло Цар, його код нуль вісім. Надсилайте на номер сім п'ять сім шість і телефонуйте за номерами, які ви бачите на екранах.
Нагадуємо, що з одного номеру телефона можна здійснити п'ятдесят дзвінків, а також відправити п'ятдесят смс-повідомлень.
Нагадаємо, що голосування сьогодні надзвичайно важливе, адже канал всі кошти з голосування направить на покупку комплектів для розмінування нашої звільненої української землі.
А просто зараз ми оголошуємо лінії голосування за команду Потапа відкритими.
А зараз фіналістка дитячого голосу розпочинає співи у команді Потапа. І це буде не просто пісня, це буде пісня переможниця Євробачення.
Зустрічайте, Карина Столаба, місто Івано-Франківськ.
Наступна станція місто Івано-Франківськ.
Всім привіт! Мене звати Карина Столаба і я з міста Івано-Франківськ. Моє місто, як і решта західноукраїнських міст, об'єдналося, аби підтримати українців, які тимчасово покинули рідні домівки. Повномасштабне вторгнення російських військ перекреслило мрії багатьох молодих українців. Але ми – це нове покоління українських музикантів. Ми мусимо, ми продовжуємо творити навіть в такий важкий час. Я не хочу за кордон, я дома, в своїй країні. Зараз я виконуватиму щирий трек, який в цьому році для нашої країни став переможним у міжнародному шоу Євробачення. Вірю, що ця пісня стане переможною і для мене на цьому етапі.
Карина Столаба.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене подала. Вона, напевне, знала, може, більше і від солома наломаними дорогами прийди, я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в силі бурі, забере бабулі твій дулі, ніби вони кулі, дуже добре знала.
Мене не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в Льоле, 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 ай. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Ти все молода, о мамо, на піку, якщо не ціню опіку, на піку, слави мені в тупіку, забивайте піку, цю піку, я би попіки спів. Льоле, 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 ай. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Карина Столаба, браво! Ось такі наші учасниці. Вони можуть заспівати пісню одночасно за весь гурт «Kalush». А їх там чимало, ви пам'ятаєте, Олексію.
І заспівати, і прочитати. І це дуже непросто. Ти молодець, неймовірний виступ. Ти знаєш, тут же всі прийшли на шару, по вісім гривень ніхто в метро не заплатив, мали зробити шоу. І ти це зробила. Браво! Я ще хочу сказати, от DOROFEEVA ще не стара, а молода, а вже є нова DOROFEEVA. Ні, нова Столаба, ти крута. Браво, мала!
Якщо ви також, як і зірковий тренер, вважаєте, що Карина Столаба крута, беріться за телефонні слухавки і голосуйте за Карину. Цифра нуль п'ять на короткий номер сім п'ять сім шість або номер нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль нуль п'ять. Це була Карина Столаба.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.